В п'ятницю та неділю сталося дві пожежі, одна в Коломиї, інша у Шепарівцях. В обох випадках загинули люди. Деталі цих трагедій коментує співробітник Держтехногенбезпеки Павло Красовський.
17.01.2012 року близько 8 годин 23 хвилини на ПЗЧ СДПЧ 8 місто Коломия поступило повідомлення про пожежу в місті Коломия по вулиці Панаса Мирного, 8. По прибуттю на місце пожежі було виявлено труп власниці оселі 1931 року народження. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Збитки від пожежі становлять 35 тисяч гривень. Так, 19.02.2012 року близько 22 години 30 хвилин на ПЗЧ СДПЧ 8 місто Коломия поступило повідомлення про пожежу в селі Шепарівці. По прибуттю на місце пожежі було виявлено труп власника 1962 року народження. Причина пожежі, ймовірно, необережне поводження з вогнем під час куріння з боку власника оселі. Прямі збитки пожежі становлять 80 тисяч гривень.
Фахівці Держтехногенбезпеки відпрацьовували село Малий Ключів Коломийського району. Разом з іншими службами перевіряли протипожежний стан осель. Відвідали 60 помешкань і майже у кожному виявили порушення. Господарів усно попередили, а сільському голові рекомендовано прослідкувати за усуненням недоліків.
Відпрацювання сіл Коломийського району – це планові профілактичні заходи фахівців Держтехногенбезпеки. Для цього створюють спільний рейд за участю різних служб та перевіряють протипожежний стан у сільських оселях. У першу чергу відвідують населені пункти, де найбільше пожеж чи є загибель людей. Рейд у Малий Ключів перший у 2012 році. Його провели 17 лютого.
В ході відпрацювання було проведено навчання населення правилам пожежної безпеки. Під час відпрацювання було проведено бесіди на протипожежну тематику з сім'ями, багатодітними сім'ями, з людьми похилого віку, які проживають самі, а також неблагополучними сім'ями. В цьому рейді взяли участь працівники Коломийського РЕМу, представники газового господарства, працівники міліції, а також представники місцевого самоврядування, а також працівники Державного пожежного нагляду міста Коломия.
За день роботи комісія оглянула 60 осель. Майже в кожному помешканні виявили порушення. Господарів усно попередили.
І це дуже, дуже прекрасно. Люди говорять, що добре, це проводиться така бесіда.
В ході рейду зверталося увагу про порушення правил пожежної безпеки, це влаштування тимчасових електромереж, порушення правил експлуатування газового господарства, тобто влаштування самовільних печей, наскладування горючого матеріалу на пічному опаленні.
Наступне відпрацювання запланували вже на березень. Служби перевірятимуть село Ворона.
Від початку року на території міста та району сталося 39 пожеж, де загинуло 2 особи. На Прикарпатті вогонь забрав життя вже 5 осіб, 10 травмованих. Пожеж на Івано-Франківщині у січні було 159.